Сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Дітки, послухайте веселий віршик. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Пропоную вам сьогодні поговорити про дружбу. У кожного з нас є друзі. А щоб дружба була міцною, треба запам'ятати правила дружби. Завжди ділися іграшками, будь щедрим. Не сварися, грай дружньо. Не обманюй своїх друзів. Допомагай другу, захищай його. Пробачай другу помилки. А якщо ви посварилися, обов'язково треба помиритися. Підійди до друга, усміхнися, запропонуй йому помиритися. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: мирімось швиденько. А ще можна сказати таку мирилку. Покажи мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Послухайте прислів'я про дружбу. Немає друга – шукай, а знайдеш – бережи. Друга мати – себе не жаліти. Друг пізнається в біді. Друга за гроші не купиш. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Разом дружать всі малята, подружились я і ти. Пропоную вам пограти в гру «Дружба, так чи ні?». Хлопчик ображає дівчинку. Це дружба? Ні. Разом розглядати книжки. Так. Грати разом. Так. Забирати іграшки. Ні. Допомагати один одному. Так. Руйнувати вежу із піску. Ні. Прибирати разом. Так. Радіти зустрічі. Так. Молодці, малята. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке дружба. Це найцінніший скарб. Бережіть її. А наше заняття закінчується. До зустрічі!